Хтось нас спочатку дорікав, як ви можете жити, посміхатись, мандрувати, то-то, то, то, коли в Україні війна, і наші хлопці гинуть кожного дня. Я вам скажу таку штуку, що е, треба жити, всім жити і жити щасливо, максимально щасливо, наскільки ви можете кожного дня. Тому що якщо будуть всі плакати, страждати, битись головою об стіну, то, вибачте, нічого з цього гарного не буде. Я розумію, що багатьох українців важка доля, важка ситуація, багато хто втратив на війні е, сина, там, е, доньку, е, дітей, там, загалом батьків, своїх хлопців, чоловіків чи ще когось. Дуже важкі історії ситуації, дуже в кого все болить. І в мене болить так само, але періодично. Я намагаюся не поглиблюватись в ці емоції на довго і не, не дивлюсь, не читаю новини вже взагалі багато-багато років. Але якщо всі будуть страждати і плакати, то що з цього вийде? Нічого. Нічого. Окрім загальної депресії, онкозахворювань, самогубств і так далі, нічого не вийде. Чим більше людей будуть пробувати бути щасливими, посміхатись, радіти життю, робити якісь гарні справи, танцювати, співати. Це не означає співати, танцювати на кістках людей. Не про це ж мова йде. А просто радіти життю і показувати приклад іншим, що жити можна, можна продовжувати жити. Створювати якесь класне життя для себе, допомагати іншим. Оце все важливо робити. Ось такий меседж я завжди намагаюсь нести в суспільство і у всіх своїх соцмережах.